Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Ігор Романенко долучається до бесіди. Це генерал-лейтенант у відставці і заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України шостого-десятого років. Пане Ігоре, вітаю.
Вітаю вас і наших глядачів.
Пане Ігоре, що би мали е, означати ці заяви саме зараз від пана Буданова? Вікно можливостей приблизно у лютому. Одещина, Миколаївщина – забудьте. Складна ситуація на фронтах. А, зрештою, як вам виглядає цей прогноз? Чи збігається він з вашою аналітикою, чи ви маєте інший погляд?
Ну, можна погодитися з таким сценарієм, але е, розкладається у випадку, е, якщо буде він забезпечити. Яким чином? З боку наших союзників, з приводу того, що буде надаватися швидко і більше зброї, яким ми протистояти, е, з приводу вирішення наших внутрішніх завдань, а це означає справедливу повну мобілізацію, по-перше, по-друге, перевод економіки на воєнні рейки, і третє – це введення законодавства на стан війни. Не введення стану війни, а законодавство можна окремо піднімати, щоб реалізовувалось перший і другий пункт. І, е, безумовно, все це залежить від ситуації на фронті, а вона залежить від того, яким чином буде відбуватися забезпечення зовнішнє і внутрішнє, тобто по стану. Ми бачимо, що ну, рішучі дії зовні е, теж немає, особливо з боку Сполучених Штатів Америки, бо вони знову на рівні Віткофа і Федорова напрацьовують заздалегідь неприємно для України пакет документів. Він мало чим відрізняється від пакету Стамбульського двадцять другого року, а решта ігроки якби підігрують в тому сенсі, що ну, американці і Трамп особисто можна будь-як, головне, щоб зупинити війну, для нього це головне, як він каже, дев'ятого. Тобто велике питання, але питання не, не, не в його кількості війн, і наскільки він там на це впливав, а по суті, що він хоче цього досягнути за рахунок інтересів України. І тому е, готували ці такі, значить, соратники по е, дипломатичній справі, справі великі, хоча і один і одний не, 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 не фахівці в цьому напряму, особливо Віткофф, який погано знає і дипломатію, і уявляє, яка Україна, що вона з собою уявляє, і особливо не піклується про їх інтереси. Тобто розклад от такий, може вплинути суттєво Китай, але він поки йому вигідна, скажімо, ця війна, він скрито, таємно підтримує Путіна і Російську Федерацію. Але економічні справи впливають на всіх глобальних, в тому числі ігроків, тобто Америку, Європу і Китай. І тому питання у тому, що нам треба вистояти, скажімо, до февраля. І тут треба в першу чергу використати наші внутрішні можливості, стратегічні ці рішення, про які я говорив, втілити в життя, що поки ще, на жаль, не робиться.
Пане Ігоре, як ви розцінюєте зміну потенційну спецпредставника в січні місяці? Кіт Келлог каже, що в січні спливає термін його повноважень. Ми знаємо, що він доволі е- різко опонував часом лобістам прокремлівських і московських наративів і ставав на бік України. Як ви розцінюєте, що це може мати за наслідки і е- хто може бути замість?
Ну, відносно хто, <clears throat> важко сказати, але по більшості все ж він намагався відкрито чи таємно опять-таки підтримувати Україну в тих умовах, які є в команді Трампа. Вони для нього були несприятливі. От Віткофф, так сказати, близький соратник Трампа, він уявляє генеральну лінію, а вона полягає у тому, що ми з вами вже обговорювали. ПЕРЕМИР'Я за рахунок інтересів України, хоча б вийти, і потім, значить, по алгоритму для Трампа чергова війна, наступний рік Нобелівська премія, ну і таке інше. Тобто там це досить далеко від інтересів України, але є закони об'єктивне ведення війни. І вони спонукають Трампа все ж довертатися до України, тому що шістдесят п'ять, там сімдесят відсотків виборців в Америці підтримують Україну. Дякуємо американцям. На наступне, через рік в Конгрес до вибори в Америці. Йому треба готуватися, тому що внутрішня ситуація у нього погана. Самий нижчий рейтинг за все час, коли він там був і раніше, і в каденцію, і зараз справа Епштейна, йому чи її треба перебивати. І тому у них там два сценарії: Венесуела, ну і, безумовно, Україна. Венесуелу це, мабуть, легше, а Трамп завжди йде, де там легше. В складні питання він не заходить, він чекає, що воно десь складеться, потім е, він скаже, що це завдяки його зусиллям. Тому тут така досить складна геополітична гра, але, ну, є перспективи, над якими треба працювати. Я ще раз звертаю увагу, що починати себе, себе потрібно в нашій державі. Тим паче, бачите, політичний стан не кращий, і тому діяти треба швидко і рішуче.
Як вам виглядає ситуація безпосередньо на фронтах, де найбільше ризики ви бачите і що ви прогнозуєте найближчим часом? Я в контексті того, чому з'являється саме лютий як вікно можливостей, прекрасно розуміємо, що наші максимально стримують використання техніки до того моменту, як земля перетвориться на кашу і буде непроїзною, але тим не менше прогноз ваш і ваших колег.
Ну, вона вже, на жаль, перетворюється в погану дорогу, тумани, але, як ми бачимо, саме ці тумани ворог і використовує і малими групами, з плащами відповідними анті, проти тепла, щоб їх виявляли. Вони просуваються вперед і будуть далі це робити, в першу чергу в Донецькій області, але наскільки вистачає сил просуватися і на Запоріжжя, в Дніпропетровщині. Це тема, яка в чотири області, хоча Дніпропетровщина там не входила, але оскільки там наша оборона була не кращим чином, то використовуємо там, де можуть просуватися, вони просуваються вперед. І окремо стратегічний напрям їх бойових дій – це санітарні зони, Харківщина, Сумщина, Чернігівщина поки по повітрю, не на суходолі. І тому нас очікують суттєво там мороз, чи як в цих справах нам не допоможе. І ми бачимо по прикладу поганої погоди, як росіяни це використовують. Тобто вони не жаліють особливо своїх солдат, і треба досягати воєнно-політичних результатів, які тиснуть Путін і Герасимов, наскільки це можна, реалізує.
Давайте ще проговоримо про повітря, загрозу з повітря точніше. Одна з крилатих ракет, яка була запущена по Тернополю, щонайменше одна, я так сформулюю, випущена в четвертому кварталі дві тисячі п'ятого року. Ми можемо скільки завгодно обманювати себе, що значить це, що у них не вистачає ракет, але це не зовсім правда. Моє запитання буде стосуватися того, наскільки часто вони готові влаштовувати подібні комбіновані атаки, коли вони комбінують і збирають в один удар дрони, крилаті і балістику. І як ви бачите, зрозуміло, що енергетика і логістика їхні пріоритетні цілі. Що може бути ще?
Треба мати на увазі, що коли формується склад повітряного удару, то вони виходять з ефективності цього удару. А крім того, тобто ефективність нанесення ударів по об'єктам відповідним. І тут вони, ну, масовані, особливо останні удари, це десь біля, біля півтисячі засобів повітряного нападу застосовуються, які півсотні, як правило, це ракети різних типів.
І чотириста п'ятдесят плюс-мінус – це безпілотні апарати теж різних типів. Значить, вони не вистачає бити по всім об'єктам, тому на, зосереджуються на цілях, які актуальні на поточний час з їх точки зору, але, крім того, вибирають і окремий район. По останньому масованому це Захід і Тернопіль, де застосовувалось побільше саме крилатих ракет з кораблів, тобто калібри, і з літаків стратегічних, значить, Ту дев'яносто п'ять М С, ракети Х сто один. Вони теж модернізовані і йдуть по руслам річок. Ну і от досягли цілі в, значить, в Тернополі в даному випадку. Протистояти цьому потрібно нарощуванням зусиль. Те, що тут ці зусилля на перспективу якби складаються там з французами, шведами, якби американці продають, але це питання на майбутнє. А введення дій у нас вже на поточний час. І тому треба включатися в ці процеси. Це по засобам, які нарощують, і в тому числі і дрони перехоплюючі, які, значить, напрацьовані з компаніями закордонними у нас є, з тими ж французами і не тільки, от, британцями, німцями. А крім того, по людям це організовують на, ну, експериментально червнем цього року постанова Кабміна про формування груп протиповітряного захисту, але з громадян, які не підлягають мобілізації. Це досить складно, але це шлях, по якому можна захищати район, де ти проживаєш і де, наприклад, працюєш. Тобто тут, бачите, держава, коли вона не справляється, звертається до українців, щоб працювали горизонтальні зв'язки і ця робота в територіальних громадах, добровольче формування територіальних громад. Тобто їх в свій час розформовували після недоцільності дій на суходолі, але тепер з повітря треба захищатися, і про чисто державних зусиль не вистачає.
Пане Ігоре, вам спасибі. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу З С У у шостому-десятому роках був з нами.